CONTAINEX – підприємство групи ел ка ве «Вальтер», провідний європейський постачальник контейнерів і житлових мобільних систем. Ми поставляємо приміщення одразу ж, це значить рішення питання з приміщенням за допомогою контейнерів клієнтам всієї Європи.
CONTAINEX, good morning.
CONTAINEX, добрый день. CONTAINEX, grüß Gott.
CONTAINEX, jó napot kívánok!
CONTAINEX Bonnet, bonjour.
Компетентні працівники опікуються вами на мові вашої країни за допомогою найсучаснішої комунікативної техніки. І також особисто на місці. Наші техніки планують і конфігурують для вас індивідуальне рішення питання з приміщенням за допомогою найсучаснішої програми забезпечення. Каталог продукції фірми CONTAINEX охоплює офісні, санітарні, складські та морські контейнери. Надійні офісні контейнери фірми CONTAINEX пропонують багаточисельні переваги. Простий монтаж гарантує швидку установку на місці і економить час і гроші. Чи то для тимчасового використання, або як приваблива альтернатива капітальному будівництву, ми відповідаємо індивідуальним вимогам клієнтів завдяки надійній модульній системі. З метою економії транспортних витрат ми постачаємо офісні контейнери також в пакеті, так званий транспак-контейнер. Простий і швидкий монтаж і демонтаж підкреслює гнучкість рішення питання з приміщенням. CONTAINEX – санітарний контейнер можна придбати у різних розмірах і з різним обладнанням. Добре продумані і високоякісні складові частини є прості та надійні в експлуатації.
CONTAINEX ми пропонуємо складські контейнери різних розмірів та кольорів, а також з електрикою чи спеціальним пакетом безпеки. При бажанні ви можете придбати складські контейнери з вікном і вхідними дверима. За рахунок можливості перевезення в наборі ви економите на транспортних витратах. Торгівля морськими контейнерами, які знаходяться на складах у всій Європі і є завжди в наявності, округлює каталог продукції фірми CONTAINEX. Крім того, фірма CONTAINEX має у розпорядженні у Вінер-Нойдорфі на півдні Відня новітній, авторизований Germanische Lloyd контейнерний склад і ремонтне підприємство. Асортимент продуктів фірми CONTAINEX ви можете також орендувати і взяти в лізинг по всій Європі, залежно від ринку через CONTAINEX або ж через вибраних торгових партнерів. Обширні послуги з оренди фірми CONTAINEX робить нас чудовим партнером для малих підприємств і середніх підприємств, так само і для концернів. Різноманітні сфери застосування вимагають індивідуальне рішення питання з приміщенням. Часто модульні будівлі, які використовують як офісні приміщення, будують в найкоротший час, як, наприклад, тут триста контейнерів на будмайданчику автобана Відень-Брно. В центрі Лондона при реконструкції вокзалу Кінг-Крос або при розширенні Віденського аеропорту. Так само в екстремальних умовах, наприклад, на дослідницькій станції в Антарктиці, при будівництві університету в Гренландії або як тимчасові приміщення для робітників при будівництві фабрики у Венесуелі. Наші клієнти швидко і легко монтують з контейнери фірми CONTAINEX функціональні приміщення для виставок і торгівельних приміщень. Складські та морські контейнери фірми CONTAINEX придатні для найважчих умов на будмайданчиках. В якості складу для власноручного складування і в якості транспортної упаковки для сухопутних і морських перевезень. У комунальній сфері фірма CONTAINEX являється фахівцем по установці мобільних дитячих садів і шкіл. CONTAINEX поставляє також для культурних і спортивних міроприємств оптимальне рішення питання з приміщенням. Вони роблять можливим бездоганно провести масові міроприємства навіть в масштабах європейського чемпіонату по футболу.
Використання на непрохідній території, в місцях повені чи землетрусів контейнери фірми CONTAINEX створюють в найвіддаленіших місцях основу для успішного застосування армії і підсобних робітників. Безпека, здоров'я, захист довкілля і забезпечення якості – наше особливе завдання. Довгорічне партнерство з сертифікованими заводами гарантує високу і контрольовану якість продукції. Завдяки енергетично ефективному і нешкідливому для навколишнього середовища способу виробництва і використанню вторинної переробки матеріалів ми постійно розвиваємо екологічно чисту технологію CONTAINEX. Наша щільна мережа складів, до якої входить понад сімдесят складів в двадцяти двох країнах, і логістична підтримка материнської фірми ел ка ве «Вальтер», яка являється провідною транспортною організацією на європейському ринку вантажних перевезень, гарантує доставку до місця призначення в короткий термін. Користуйтесь і ви послугами фірми CONTAINEX і отримуйте вигоду від надійності, яку пропонує вам один з найбільших приватних концернів Австрії. Наш сервіс вас переконає.